Благословіння в нашому житті. Що це таке, чому важливе, як досягається. Подумаємо про це. Ми всі намагаємось чогось досягати в житті. І Біблія, як і життя навколо нас, вчить, що для цього нам треба мати більш гарний характер, більш потужний, якісь ресурси різноманітні, треба бути дисциплінованим, треба планувати, треба робити мудрі речі, а не якісь глупі, для того, щоб досягати успіху. Але Біблія каже, що є надлюдський, надприродній ресурс, який забезпечує результат. А Біблія називає це Боже благословіння. Слово благословіння – це коли слово і благо, тобто добро, коли Бог це каже, Він скаже якісь слова добрі, і щось відбудеться. Взагалі Бог створив Всесвіт, космос, землю, людей просто словом. Тобто Божі слова ніяк людські, а Божі слова, вони дуже потужні. Вони можуть створювати реальність, вони можуть створювати неймовірні речі, і це не підкорено просто законам, по яким існує Всесвіт, так сказати, закони природи. Да? Тобто Бог може, він вищий, ніж всі ці закони, він їх створив, тобто він може сказати слово, і в нашій реальності щось відбудеться, що ніколи не може відбутися через таку поступову роботу в звичайному людському житті. Це є Боже благословіння. Він скаже добре слово, він вирішить, і в твоєму житті з'явиться результат, який надприродній. Тобто він природнім чином по простих законах людського життя він не може з'явитися. І він забезпечує успіх, благословіння, результат. Щастя, відчуття, надбання і так далі. Так от, ми як люди, ми схильні більше вкладатися в свої підходи, да, в дисципліну, планування, розвиток навіть характеру і так далі, очікуючи тільки від цього результату. В Біблії написано так, що якщо ти шукаєш Божого царства, це значить, Бога ставиш на перше місце в своєму житті, пізнаєш Його, сприймаєш Його дійсно як Бога, як господаря твого життя, як лідера твого життя, слідуєш за ним, виконуєш Його заповіді. Тобто, перш за все, серцем ставиш Його на перше місце і хочеш йому догодити з любові, то він, бачучи це, ось як він робить. Написано так, що якщо ми шукаємо Царство Божого перед всім, то він попіклується про все інше, про всі наші потреби і навіть бажання. Він попіклується і дасть це нам. Це його благословіння в нашому житті.
Дуже легко, читаючи Біблію, знаходити там тільки інструкції, що я повинний робити, як я повинний змінитися, як я повинний краще щось там планувати, виконувати, робити, досягати. Але дуже важливо помітити ось цю частину, де Бог каже, я надприродньо благословляю тих, чиї серця мені до вподоби. Серця, які шукають Бога, люблять Бога, вкладають своє життя в Його цілі, в Його місію, в Його заповіді, в те, що Він цінує. Вони також це цінують і віддають свої фінанси, свій час, просто фізичну свою енергію, інтелектуальну енергію і так далі, і так далі. Вони в це вкладаються, і Бог каже, мені подобаються такі люди, і я буду їх благословляти. В їхньому житті буде такий результат, який надприродній. Деякі люди поряд з цими людьми, вони будуть повністю зосереджені на те, щоб чогось досягти, навіть в матеріальному світі, да, або там в відносинах, в вихованні дітей, вони прямо прочитають всі книжки, будуть зранку до ночі займатися тільки своїми дітьми і будуть сфокусованими тільки на своїх дітях, або там на своїй кар'єрі і так далі, або навіть на служінні. І вони будуть десь ігнорувати Бога, пошук Бога, близькість до Бога. Дійсно, от щоб серцебиття людини було в унісон з серцебиттям Бога. Ну, нема часу на це, треба стільки речей вирішувати, нема на це часу у мене. Так от ці люди, вони вкладаються, заробляють, досягають і не можуть досягнути. В Біблії написано, що ви працюєте для дирявого гаманця. Тобто ти туди ніби й заробляєш, а воно кудись дівається, навіть в матеріальному сенсі. Або ти вкладаєшся в дитину, в відносини якісь, а результат якийсь не такий. А от хтось поряд з тобою ніби так і не намагається заробляти, а має. Ніби не зробив по всіх системах, там всі кружки і так далі, не дав дитині, а дитина з якимось навіть труднощами росте, але перемагає і формується правильний характер такий, що потім дає радість його, їхнім батькам. Це Боже благословіння.